Продаж будинку в Ужгороді, Оноківці, 7 соток землі, 157 квадратів, 3 кімнати, простора кухня, хол та 2 санвузли. Йдемо до огляду. Такий просторий коридор, велике зеркало. Привіт. Всюди у будинку встановлена тепла підлога. Зразу при вході ми потрапляємо в кухню-хол. Діючий камін, який обогріває будинок. Зона відпочинку з телевізором. В будинку є декілька терас. Майже з кожної кімнати є вихід. У нас столова зона. Кухня досить простора. Встановлено все необхідне. Є вмонтована техніка. Так само холодильник повністю, морозильна камера. Тераса на задньому дворику, місце під камін, мангал, котельня. В будинку все опалюється світлом. Бойлер, тепла підлога гребінки, котел, якісно зроблена електрика, 24 кВт світла. Будинок дуже світлий, свіжо зроблений ремонт. Тут у нас санвузол з душем, гостьовий, злив. Дуже класно, тому що вже не ставлять ніде цих піддонів. Тропічний душ, звичайний. Нема порожків ніде. Перша спальня. Будинок дуже затишний. У нас велика ванна, туалет, гігієнічний душ. Дивіться, як тут класно. Дуже круто, тому що є два рукомийники, зручно сім'ї. Наприклад, зранку чистити зуби, нема черг. Друга спальня. Самодостатня простора, вихід на задній дворик і мастер спальня фактично. Спальня власників і з виходом на задню терасу. Ціна даного будинку становить 230 тисяч. Сподобався? Записуйтесь на перегляд. До зустрічі у вашій новій оселі.